Слава Україні! Розпочалася двісті вісімдесят дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки російських окупантів в районах Білогорівки на Луганщині та Кліщіївки і Мар'їнки Донецької області. В той же час противник завдав п'ять ракетних та три авіаційних удари, а також здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. І надалі зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Сіверському напрямку ворог обстріляв з мінометів населені пункти Ходине, Соснівка, Кіндратівка та Запсілля Сумської області. На Слобожанському напрямку вогневого ураження з мінометів та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Тернова, Стариця, Огірцеве та Куп'янськ Харківської області. На Куп'янському напрямку противник обороняється. Зафіксовано обстріли з танків та різнотипової артилерії по районах населених пунктів Синьківка, Піщане і Першотравневе Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку противник здійснив артилерійські обстріли по районах Греківки, Макіївки, Площанки, Невського і Червонопопівки Луганської області та Торського і Григорівки на Донеччині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог не припиняє спроб наступальних дій. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Бердичі, Андріївка, Верхньокам'янське, Берестове, Білогорівка, Веселе, Соледар, Бахмут, Опитне, Авдіївка, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог веде оборону. Обстріляно Вугледар, Пречистівку, Золоту Ниву та Велику Новосілку на Донеччині. На Запорізькому напрямку противник здійснив обстріли з танків та артилерії по районах чотирнадцяти населених пунктів, зокрема Времівки, Великої Новосілки і Новополя Донецької області та Дорожнянки, Гуляйполя, Новоданилівки і Степового Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог веде оборонні дії. Танкові та артилерійські обстріли фіксувалися по районах населених пунктів Берислав, Козацьке, Антонівка, Комишани, Дніпровське і Велетенське Херсонської області та околицях міста Херсон. Противник продовжує зазнавати втрат. сьомого грудня поточного року в результаті вогневого ураження районів зосередження окупантів у районах міст Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Енергодар, Дніпрорудне, Пологи та Василівка Запорізької області втрати ворога склали близько двохсот сорока осіб пораненими. Знищено три склади боєприпасів і близько двадцяти одиниць військової техніки різних типів.
Розгорнутий на базі Токмацького протитуберкульозного диспансеру шпиталь повністю заповнений пораненими військовослужбовцями російських окупаційних військ. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили вісім пунктів управління, одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два склади боєприпасів загарбників. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!